Вітаю вас, любі малята, у нашій творчій майстерні на нашому творчому занятті. Сьогодні пропоную створити ось такий об'ємний малюночок. Яким чином я це зробила, я обов'язково зараз вам розповім. Для роботи нам знадобиться картон будь-якого кольору. Він може бути блакитного, фіолетового, будь-якого темного кольору, не білого, серветочка, невеличка смужечка розміром приблизно ширшки півтора сантиметри, а вздовжки приблизно шість сантиметрів. Клей П В А, манна крупа, паперовий стаканчик, ємність для клею, ось така, і наші чарівні рученята. Пропоную розпочати роботу. Спершу ми намастимо смужечку, це стовбур дерева. Посерединці аркуша ми його прикладаємо, скористаємося для зручності серветочкою. Все. Нехай фіксується. А ми з вами зробимо ось такий чарівний сюжет. Нам необхідно зробити крону дерева. Ми беремо стаканчик і вмочуємо його в клей. Потім прикладаємо зверху, знову вмочуємо в клей. Клею має бути багатенько. І прикладаємо з правої сторони. Також прикладаємо з лівої сторони. Яка саме буде крона вашого дерева, вирішувати саме вам. Нам знадобиться для того, щоб виготовити цікаву роботу, ваша творча уява та фантазія. Тепер ми беремо, мочимо мізинчик і зверху робимо сніжинки, немов сніжок пухнастий падає на землю. А тепер ми клеєм намастимо знизу, коли у нас сніжок зверху впав на землю і вкрив землю товстим шаром.
Ось, мої шановні. А під деревом ще заховалась одна чарівна тваринка, яка саме вирішувати вам. Я пропоную намалювати зайчика. Беремо величеньку кількість клею і робимо ось таку кульку. А тепер зверху зробимо голівочку, довгі вушка, лапки, а хвістик у нас ховався, він буде ззаді, позаду. Ми його не бачимо, то і малювати ми його не будемо. Чим більше ви додасте клею, тим об'ємніше буде фігура. Все. З малюнком ми впорались. А тепер завірюха повіяла у нас. І ми маночку розсипаємо на весь-весь малюночок. Ми допомагаємо природі це диво створити у себе на малюночку. Завіяла зима і створила все білесенько навкруги. Давайте візьмемо пакетик та зайве на малюнку ми стряхнемо на пакетик.
Дивіться, яку об'ємну чарівну роботу ми змогли виконати з вами. Ось такий зимовий сюжет у нас вийшов. Чи сподобалось вам працювати? Дякую вам, мої любі, за увагу, за те, що ви були зі мною на нашому занятті. Я з нетерпінням чекатиму на ваші малюнки і з задоволенням приєднаю їх до нашої загальної роботи. До побачення, мої шановні, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу і гарного настрою зичу вам. Бувайте!